Якось так ми з'їздили на море. Піщана буря, через 2 години передають дощ. Всім привіт!
Задрав. Кофеечку. Хотите? Такі люди. Запрошую вас провести цей день з нами.
Всім привітик! Вітаю вас знову в нашому новому влозі. Сьогодні нам стукнула така ідея зняти повноцінний день танцівника на контракті за кордоном. Тема, дуже актуальна саме серед нашого і оточення. Та-та-та, вирізка. Контракті в Єгипті. От ми проживаємо в compaund Дельта. Я зараз вам ставлю деякі фрагменти. Насправді тут дуже круто. Будиночки звичайні. Йдуть як просто повноцінна студія. У нас є міні-кухня, ванна кімната особисто наша.
Кімнати трішки різняться, але в цілому стиль є один.
Ось так ми з'їздили на море. Боже. Так, якщо ви дійшли зараз до цього фрагменту, то ви вже зрозуміли, що щось у нас пішло не так. Ми хотіли записати відео саме чесного повноцінного дня танцівника. Але це життя, і у нас за 10 хвилин до початку шоу пішов дощ. І, звичайно, працювати під дощем ми не можемо, бо в нас не підлаштована спеціальна сцена, так як в Єгипті дощ, це рідкість. От, і ми очікували десь приблизно за 5-3 хвилини до шоу нам сказали відміна. От, і ми поїхали всі додому дружненько. Тому другу частину саме шоу я буду вам зараз знімати.
Так, а зараз ми переходимо саме до частини підготовки до шоу. Ми розкладаємо таким чином костюми. Кожен танцівника є своє окреме місце, своя окрема кількість костюмів. Зараз поступово я переходжу до закінчення свого макіяжу, клею рісниці, готую уже мейкап повністю до фінішу та роблю звичайну зачіску. А зараз переходимо до кадрів уже за декілька хвилин до шоу, наша підготовка та налаштування камери. Приємного перегляду!
Йо, сорян, Игорек, это не мы. Мы прям, ну, мы возвращаемся, как было.
Не, он не так ставил. Не, он не так ставил.
А так, сейчас посмотрим. Так, мы все исправим.
Вот сюда, вот сюда.
Это не мы.
Да не может быть этого.
Он просто где-то пол этого катушка, понял?
А, не, это херня, наверное, все-таки.
Ми надіємося, що вам сподобався цей наш міні-влог.
Ми закінчимо його в сонячному Єгипті, який сьогодні не є таким. Тому до зустрічі, чекайте нас кожного тижня.
Всім па-па-па-па!
Па-па!
Ми будемо дуже-дуже сумувати.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back.